6 грудня 2023 року, у День Збройних сил України, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив у столичному храмі на честь усіх святих молебень за мир та всіх захисників України. Предстоятелю співслужили голова Синодального відділу Української православної церкви із взаємодії із Збройними силами та іншими військовими формуваннями України митрополит Білоцерківський Богуславський Августин, військове духовенство Київської єпархії та бойові медики-волонтери Фонду підтримки захисників України на честь гетьмана Петра Калнишевського.
І ми вітаємо всіх наших воїнів, волонтерів і всіх, хто молитвою, трудом сьогодні кує перемогу, протистоїть проти ворогів видимих і невидимих. Вітаємо з цим професійним днем і бажаємо нашим воїнам, нашим волонтерам, нашим всім, хто працює на полі брані, щоб милість Божа була з нами, з вами, щоб всі наші воїни були здорові, Богом бережені і хранимі, щоб вони всі здорові, переможно повернулися кожен в свій дім, кожен в свою сім'ю, і щоб Боже благословення було над нашими воїнами, захисниками і над всією нашою українською землею, всім нашим народом. Всіх вас святом, нехай Бог всіх нас береже.
Цього дня блаженніший владика також освятив дві броньовані евакуаційні автівки та одне авто для виконання гуманітарних завдань для медичного підрозділу Фонду підтримки захисників України. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.